Треба розуміти, що для нас найголовніше – це відсутність Китаю. І все-таки те, що не буде Китаю, означає, що не буде значної частини африканських, латиноамериканських, Південної і Східної Азії країн, Центральної Азії, Далекого Сходу. Тобто так чи інак, але не участь Китаю відбиває значну частину глобального півдня. І якраз для глобального півдня, для того, щоб залучити їх до процесів переговорів, для того, щоб залучити їх на українську сторону, бо так і так в нашій стороні тут питань нема, цей саміт і формувався. Тому, на жаль, не участь Китаю для нас є якимось ударом. Щодо Росії, щодо Угорщини, це вже дуже вторинна тема. Росію ми і так не думали доєднувати, ну тому що не в тому формат мирного саміту, щоб там говорив з усіма агресор. А тому, так, відсутність Китаю для нас проблематична. Звісно, ситуація ще може змінитися. Ми бачимо, що китайці свою позицію міняють достатньо часто, але в загальному так, для нас ключовим результатом буде те, що значна частина країн глобального півдня також задумаються і не приїдуть. Ну, дивіться, єдиний варіант, як нашому саміту стати найбільш цікавим, як нашому саміту стати найбільш помітним, бо, на жаль, ми маємо говорити в таких категоріях про питання зупинки російської агресії. Нам потрібно, щоб на відміну від усіх інших форматів це було не просто говоріння, щоб це було не просто зустрітися, поговорити, сказати, які всі хороші, що ми проти всього поганого і роз'їхатися. Формула миру, яку Україна винайшла, вона якраз і націлена на створення робочих груп, на певні конкретні формати співпраці, які націлені на вирішення не тільки українських проблем, але й глобальних проблем. Там є питання ядерної безпеки, там є питання продовольчої безпеки, питання екології, питання міжнародних торгівельних зв'язків. Тобто так чи інак, але там є теми, які цікаві всім у світі, і країнам глобального півдню в таку саме чергу, як і країнам Європи, як і країнам Заходу. Тому що ми можемо зробити, аби наш саміт миру, аби наша формула миру були цікавіші для інших, аніж там формати Бразилії, Китаю або Саудівської Аравії, або Туреччини, нам потрібно дати конкретні результати. Нам потрібно створити ось ці робочі групи, нам потрібно звести там воєдину роботу декількох держав, нам потрібно показати, що саме з Україною можна досягти конкретних вимірювальних результатів. А на всіх інших самітах вони просто прийдуть поговорити. А ще в дев'яностих, коли в нас з'явилося її дипломатичне представництво в Києві. Ну, розумієте, це оця одна з питань Близького Сходу, яке у всіх вирішується приблизно таким самим чином. Американці Палестину не визнають, але при цьому кажуть, що вони вболівають за так зване рішення двох держав. Тобто, де юре, не визнаючи Палестину, вони де-факто визнають, що вона має існувати, вона має бути. По суті, позиція в Україні така сама. Ми де юре не підписували нічого, що вказує на наше визнання Палестини, але де-факто наявність у нас дипломатичного представництва палестинського народу свідчить про те, що де-факто ми визнаємо право Палестини на існування і, відповідно, визнаємо її як політичну реальність. Якщо чесно, з Косово ситуація трохи більш визначена, тому що з косоварами ти або так, або ні. Там нема умовно такого випадку, коли є дипломатичне представництво в Косово в країні, яка офіційно Косово не визнає. З Палестиною трохи інакше. Палестина якраз грає такою публічною дипломатією, м'якою силою, що навіть якщо ви нас не визнаєте, де-факто, точніше де юре, то де-факто ми готові бути у вас присутні, щоб з вами мати комунікацію, контакти і кінець кінцем, щоб ви нас колись визнали. Тобто косовари таку тактику не провадили, тому з ними питання трохи більш грубо стоїть. Це складне питання, і поки що ми можемо виділити лише декілька трендів. Перший тренд.
Більша частина країн Заходу, які часто є проізраїльськими, вони притримуються такої самої позиції. Вони намагаються ходити по цьому тонкому льду, кажучи, що так, вони підтримують Ізраїль, Ізраїль захищається від агресії, але вони також визнають право Палестини на існування, вони підтримують палестинську державність як факт, як політичну реальність. Тому так чи інакше, але ми тут далеко не відходимо від наших західних партнерів. Тому якогось розриву шаблона у західної дипломатії від цього не станеться, і сильно нам це не зашкодить. Щодо відносин з Ізраїлем, тут питання також складне, тому що Ізраїль сам постійно наголошує на тому, що він готовий мати контакти з палестинською автономією, він готовий розглядати варіант двох держав. Тобто сам Ізраїль також знаходиться в такому статусі, як ми. Він же не каже, що ми зараз і західний берег річки Йордан маємо знищити і вийти повністю зачистити сектор Газу і так далі. Вони захищаються від терористів, причому визнаючи право Палестини на існування як таке. Тому з Ізраїлем сильно нам це відносини не підірве, хоча, звісно, ну не варто очікувати ізраїльського посла скоро в Києві на прийомі у президента. І третій пункт стосовно нашої тематики. Те, що ми зараз заявили, що і Палестина, і Ізраїль будуть у нас на формулі миру, це великий-великий плюс. Тому що значна частина держав більше зацікавлені в Палестині і Ізраїлі, ніж в Україні. А тепер для них є додаткова причина приїхати на формулу миру. Бо очевидно, що окрім України тепер там будуть говорити про Палестину і Ізраїль. Очевидно, що також в цьому форматі, можливо, ми будемо закликати ізраїльтян піти на певні поступки або піти на певні компроміси, або як мінімум, як мінімум заявити про свою позицію і готовність до переговорів. Тому таким чином ми актуалізуємо нашу формулу миру і робимо її більш міжнародною. Ну, скажімо так, не, так це складно буде зробити. Тобто, умовно, якщо будуть якісь дипломати, які захочуть цей фокус так змістити, це буде зробити складно. Тому що нам треба розуміти, що на перші, першому саміті ми не зможемо обговорити все. Ми явно візьмемо за якісь там три-чотири конкретні пункти. Скажімо, за ядерну безпеку, продовольчу безпеку і екологію, наприклад. Ці теми є спільними і для України, і для Ізраїлю, і Палестини. І, відповідно, вони є спільними для всього світу. І тому ми будемо викручувати цю тематику як спільну, глобальну і геополітичну. І скерувати повністю все в сторону Близького Сходу на такій темі, ну, просто буде неможливо. Ну, скажімо, як можна на темі ядерної небезпеки скерувати все на Ізраїль і Палестину, де питання ядерної загрози, на щастя, для всіх поки що не стоїть. В першу чергу співпрацювати з європейцями. Бо ми бачимо, що європейці, вони також доводять уже до білого каління в усіх плоскостях. Це і в плоскості спільної зовнішньої політики, це і в плоскості спільної безпекової, безпекової політики, це навіть в площині економічної політики. Тому що Угорщина і, до речі, як і Словаччина, нічого не дає в спільні фонди Є С. Ну, взагалі ноль. Це країни дотаційні, які живуть на сімдесят відсотків за гроші Європейського Союзу і, умовно кажучи, французьких і німецьких платників податків. Тому насправді наша основна зброя проти Будапешта – це Брюссель. Брюссель, який вже доконало постійно працювати з Угорщиною, і Брюссель, який минулого року насправді знайшов собі сміливість напряму протистояти цим популістам. Згадайте заяви Шарля Мішеля, згадайте заяви Жозепа Бореля і Урсули фон дер Ляєн про те, що у випадку, якщо Угорщина продовжить це робити, будуть застосовані санкції. Стаття номер сім, яка заборонить Угорщині брати участь в усіх засіданнях усіх форматів європейських структур, а також забере в них право голосу. І найголовніше – це економічні санкції. Тобто, коли п'ятнадцятого грудня минулого року стояло питання про початок переговорів з Україною стосовно членства в Європейському Союзі, саме загроза втратити фінансування Європейського Союзу змусила угорського прем'єра піти попити каву. Тому насправді ключові інструменти тиску на Угорщину знаходяться в Європейському Союзі. І, на щастя, для нас Європейський Союз готовий їх застосовувати. Завдання ж нашої дипломатії просто постійно скеровувати це в правильну сторону, вказувати на ці проблеми і давати альтернативу. Давати альтернативу у вигляді нормальної, адекватної України, яка завершує реформи, яка готова рухатися в Є С, яка готова нормально співпрацювати, і з якою точно не буде таких проблем, як з цим незрозумілим Орбаном. Вони можуть реалізуватися, і насправді цей процес вже йде. Тобто це не щось нове, просто зараз президент Зеленський виніс це трохи більш публічно. Але насправді такі процеси вже йдуть, і причому не один місяць. В першу чергу вони йдуть руками британської дипломатії і французької дипломатії. Якраз тих двох країн, ну, Британія стабільно підтримувала цей напрямок, а Франція в останні місяці стала, як ми бачимо, набагато більш рішучою, такою, що готова і лобіювати наше членство, і лобіювати війська натівські на нашій території, давати більше зброї, давати більше підтримки. Тому насправді зараз ми ситуація, коли саме завдяки нашим партнерам, які готові робити більше, саме завдяки цій умовній, ну, поки що не існуючій, але потенційно існуючій коаліції рішучих та сміливих, ми якраз маємо можливість тиснути на Сполучені Штати. Але це, знаєте, це не такий тиск, коли ми намагаємося шантажувати, погрожувати і так далі. Це тиск, коли ми вказуємо на те, що зараз зробити правильно, коли ми нагадуємо Сполученим Штатам, що таке лідерство в західному світі, що таке лідерство серед демократичних режимів. Це коли ті, над ким ти стоїш лідером, можуть тобі сказати: ну, хлопче, ти просідаєш, ти зараз робиш помилку, нам треба більш активна, більш радикальна позиція. І от тому саме тиском через коаліцію рішучих і сміливих, тиском через наших союзників, ми якраз і можемо схилити Сполучені Штати до більш проактивної, більш продуктивної позиції. Але, повторюся, це не означає шантаж. Це означає пропонувати щось компромісне і щось таке, що дійсно зможе їм підійти, але при цьому їм і не зашкодить.
Компромісна позиція – це що може бути?
А якщо казати про наше просування по НАТО, то, скажімо, це не запрошення до НАТО, як вимагає українська сторона, а, скажімо, план дій щодо вступу. Це не П Д Ч, а це конкретно напишіть нам список того, що нам треба зробити, щоб ми пішли в фаст-трек НАТО. Це, до речі, те, що Столтенберг пропонував ще в листопаді минулого року. І на чому я ще тоді наголошував, що це єдиний адекватний варіант, який змусить американців піти на певні поступки і його підтримати. Тобто, умовно, ми викреслюємо Угорщину і всю іншу політичну складову зрівняння, і в нас просто залишається стратегія нашого вступу, чіткий список реформ і змін, які ми маємо зробити, аби НАТО нас прийняло до свого складу. Не факт, не факт. Тому ми зараз говоримо про пілотні проекти, ми говоримо про різні проекти абсолютно, тому що в кожної країни своя ситуація. Якщо ми візьмемо Польщу, то важко уявити, що Польща буде виштовхувати тридцять відсотків свого активного малого бізнесу і майже п'ятдесят відсотків тих, хто купив нову нерухомість у Польщі за минулий рік. Тобто для них це величезні економічні бонуси, які вони явно не хочуть скидати, зважаючи на стагнацію своєї економіки. Якщо ми кажемо про Ірландію, то там українська громада настільки інтегрувалася, що вже в цьому році одна з українок стає депутаткою місцевого парламенту в одному з міст Ірландії. Тому програми будуть дуже різні, вони будуть дуже точкові. Зараз це лише етап, а давайте подивимося, що буде працювати, а давайте поговоримо з українською громадою, а давайте поговоримо з Україною. Тобто поки що рано розводити паніку, що все всіх виштовхують прямо назад у війну. Це просто різні формати співпраці, які наразі обговорюються. І насправді це все буде вирішуватися ще достатньо довго на двосторонньому рівні, аби це не порушило європейські директиви, українське право і міжнародне право загалом.